Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом
Ліплю вареники солдатам на святу вечерю. З картопельки, будуть ще з капусти. Ой, дуже багато. На самому підносі є 50 штук, а вже є багато підносів.
світ засіяла.
Потрібно, щоб солдатам вистачило. Як ми не порахуємо, одному буде 10, а другому 3.
З діви,
Дуже смачні. А завтра будуть ще смачніші.
як чоловік пелена,
Трошки палянички більше робіть.
Більше? Я розкачаю більше.
Сама перша, то мене вчила бабуся. Ми сідали завжди перед вечерею. Дядько <laughs> бабуся тісто місила, дядько розкачував, робив палянички, а ми всі сиділи і ліпили, всі діти.
На колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Цьому дому господарю і цій господині, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини.
Я вам кожному бажаю, у першу чергу сержантам і солдатам, щоб зі всіх службово-бойових завдань, які будуть вам ставити командування, а значить і український народ, ви поверталися живими і неушкодженими. Офіцерам, які сьогодні тут присутні за цим столом, я бажаю тільки командирської мудрості і батьківської опіки за тими, кому вам довірили, з ким ви підете в бій і будете виконувати задачі. Для всієї тої родини, яка сьогодні прийшла сюди, львівської громади, я бажаю тільки мудрості і зрозуміти, що український воїн є кров від крові українського народу. І ви повинні розуміти тих, хто, на жаль, чиняє зло, запобігати тому і стояти на сторожі, в тому числі і Божої справи, а вона в любові до ближнього. Від ім'я командування Національної гвардії України, генерал-лейтенанта Аллерова, від керівництва нашого територіального управління, я вас всіх вітаю з тією знаменною подією. Завтра буде велике і радісне свято. На мою думку, саме важливіше в історії всього православ'я. Саме з нього починається життя, і воно ніколи не закінчиться. Миру вам і спокою. Спокою в душі, в першу чергу. Гарної служби і веселих свят.
Добрий вечір тобі, пане господарю,
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є нашинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
А я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, забираю ваші статки, не лишаю на вас латки. Сію вам у душі страх, сила в мене є в руках.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг в хаті, на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку дітей шанувати, той завжди щасливий буде, любитимуть його люди.
Ну, гайдамаки, я ще вам розкажу, я про вас усіх іроду розкажу.
Що за шум, чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Хочу я вас запитати. І скажіть також мені, що за люди ви такі?
Воно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає. Водилося, в школі ми колядували, але в декілька разів небагато. Просто я раніше виступав в КВНах, брав участь у конкурсах читців-декламаторів, ну, приймав активну участь у шкільному житті. Тобто на сцені не вперше. Ну, колядував, напевно, що вперше. Ну, якщо не рахувати, що ми на вулиці так само підтримуємо традицію українського народу, так само збираємо вертепи, але там компанія набагато менша і, ну, не так організовано все, як в нас в армії.